У Чернівцях висадили алею гортензій, акцію присвятили Всесвітньому дню донора. Благодійники, представники влади та небайдужі в різних містах України сьогодні висаджували квіткові алеї.
Ще на цій роботі я тільки з лопатою не працювала. Що вже тут не було?
У Чернівцях для акції обрали гортензію – квітку, яка постійно розквітає, змінює свої кольори та дає надію, зазначає Анжеліка Каланча.
У нас в Чернівцях в центрі крові також проводиться дуже багато акцій, пов'язаних з квітами, і дуже приємно, тому що висаджування будь-чого живого, яке росте, це надихає на те, що будуть зміни і все буде добре.
На локації висадили 15 кущів гортензій різних кольорів.
Донорство – це також якась допомога. Квіти точно допомагають як і ментально для людей, так і насолоджуватися там цей нелегкий час під час війни. Тому ми тут не бачимо навіть великої різниці в тому, чим ми займаємося.
Помилуватися квітами містяни можуть у сквері на розі вулиць Лесі Українки та Котляревського. Організатори сподіваються, що, перебуваючи тут, кожен згадуватиме про важливість поділитися своєю кров'ю та врятувати чиєсь життя.
Надзвичайно важливо, знаючи, що зараз кров потрібна нашим воїнам, щоб за можливості всі долучалися до як акції, які відбуваються сьогодні, так і в цілому до здачі крові.
Сьогоднішній день є важливим не лише для донорів, а й для працівників центру крові.
Ми бачимо, як вони активно залучають різні заходи для того, щоб наші люди бачили, що на ту кров, яку вони дають, вона справді обробляється. І в нас Міністерство охорони здоров'я, коли приїжджають до нас з перевірками, ми можемо сказати, що вони оцінюють нашу роботу, вони оцінюють якість тої крові, яка переробляється в центрі крові, і до нас зауважень ніколи не було.
Чиновниця додає, згідно із статистикою, за останній рік на Буковині здача крові зросла у 1,5 раза. Підтримати позитивну динаміку закликають кожного небайдужого буковинця. Олена Крічко, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.